Понеділок, 2 вересня на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мелітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Двоє жінок постраждали у Нікополі. Стан однієї тяжкий. Ворог знову вдарив по цивільних з артилерії. Дніпропетровщина у вогні. В області лютують масштабні пожежі. В більшості випадків це підпали. Новий водогін збудувала, води немає. Чому у Кривому Розі з кранів тече хоч іноді, а в Апостоловому вони й досі сухі.
У мене два інваліда і я. І оце зараз води ноль, і це тільки їздимо, бо треба, її взагалі ж нема в нас зараз.
Двоє постраждалих у Нікополі через ворожий обстріл. Стан однієї з поранених жінок лікарі оцінюють як тяжкий, роблять все можливе, аби врятувати. Росіяни вдарили по місту з артилерії, випустили з півдесятка снарядів. Через атаку зайнялися двоповерховий приватний будинок і господарська споруда. Наслідки атаки уточнюють. Щонайменше 11 постраждалих у Харкові. Один з поранених помер у лікарні, ще одна жінка у важкому стані. По обіді росіяни атакували місто кабами, знову вгатили по щільній житловій забудові. Один з ударів прийшовся по гаражному кооперативу, інший – по об'єкту спортивної інфраструктури. Наслідки уточнюють. Напередодні ворог теж вдарив по цивільних об'єктах, зокрема влучив в палац спорту і торговельний центр. Понад 40 постраждалих, серед них п'ятеро діти. Сьогодні стартував новий навчальний рік. На Дніпропетровщині він розпочався для понад 318 тисяч хлопців і дівчат. 25 тисяч – це першачки. Більш як половина учнів навчатиметься у змішаному форматі, майже 30% очно. В обласній військовій адміністрації закликали вчителів та учнів миттєво реагувати на тривоги. Ворог зараз підступніший, ніж будь-коли, тому ані педагоги, ані батьки не повинні розслаблятись, додали в ОВА.
Реагуйте на всі сигнали повітряної тривоги. Швидко та безапеляційно. Переходьте до укриттів. Не час розслаблятись. Ворог цинічний та підступний, а тому маємо дбати про безпеку дітей. Найголовніша цінність – це життя.
А у Дніпрі більшість школярів повернулися на очну форму навчання. Все вирішували батьки. У місті ж подбали, аби діти змогли сісти за парти. Проте не всі школи мають укриття. У Дніпрі таких лише 12. Тому їхніх учнів підвозитимуть до навчальних закладів зі сховищами автобусами коштом міського бюджету. А після занять повертатимуть назад.
2024 року початкові класи формуються у кількості до 24 дітей.
Якщо ми говоримо 5 і 11 класи, то це вже до 30 дітей. Батькам можна запропонувати або іншу форму навчання, або інший заклад освіти, який найбільш наближений територіально до місця проживання дитини.
Дніпропетровщина у вогні. Масштабні пожежі лютують з минулого тижня. Лише за останні кілька днів рятувальники понад 900 разів виїжджали приборкувати займання в екосистемах. Найбільше палає у Новомосковському та Синельниковському районах. Вогонь нищить сотні гектарів, а подекуди підступає до будинків. Репортаж Марка Ручки.
Дніпропетровщина палає. Буквально кілька днів поспіль в регіоні не припиняються масштабні пожежі в екосистемі. Очевидці показують, як у Краснопіллі вогонь охопив сухостій і вже почав поширюватись на житловий район. А це вже потужні пожежі у Новомосковському районі. В одному місці одразу кілька осередків займань. Густий чорний дим від вогню затягнув піврайону. Масштаби пожежі буквально шокують. Це вщент вигоріла посадка в селі Кулебівка Новомосковського району. Тільки день тому тут все було у вогні. Навіть зараз видно осередки загоряння. Місцевих буквально охопив страх за власні оселі. Вогонь впритул підбирався до житлової забудови.
Я розумію, що може підійти до будинку і може згоріти. Трошки страшно було. Приїхала пожарна машина, почала тушити. Люди вийшли, я допомагав теж, пішов тушити.
Полум'я, кажуть, розповсюджувалось надто стрімко, вийшло навіть на дорогу. Відео, де дим затягнув трасу Дніпро-Харків, ширилось мережею.
Ну, воно вже до дороги дошло, до Артема.
Ну, воно вже до траси дійшло, коли я вийшов. Там і пожежна вже приїхала, а люди там гасили полум'я.
Там и пожарка приехала. Ну, а люди там тушили.
Жителі говорять, палає тут не вперше. Цього ж разу у неконтрольованій пожежі звинувачують загадкову сусідку, нібито це саме вона палила суху траву на подвір'ї.
Якась на шосі підпалила, і ото воно і загорілося. Вже третій год підряд вона підпалює все на городі траву, і воно це горить. Та тут горіло, там ферма до сих пор горить.
У вогні сухостій і на Криворіжжі. На житломасиві Всебратське пожежі допомагали гасити навіть місцеві жителі. Полум'я лютувало буквально на підступах до осель. За даними ДСНС, у селі Новоіванівка Криворізького району через пориви вітру пожежі знищили та пошкодили будинки, господарські споруди, гаражі та літні кухні. Дві людини постраждали через неконтрольований вогонь.
Тільки за минулу добу в області зафіксовано 146 пожеж, загальна площа 150 гектарів землі.
Наймасштабніші пожежі у нас сталися на території Новомосковського та Синельниківського районів. Там виникли займання сухої рослинності та підстилки хвойного лісу на загальній площі більш ніж 5 гектарів.
Лише за пару днів з кінця серпня по вересень рятувальники 909 разів виїжджали гасити займання в екосистемах, а вогонь пошкодив понад 891 гектар територій.
Пожежонебезпечний період випалювання сухої рослинності може легко призвести до неконтрольованого поширення вогню та спричинити загорання будівель, знищити комунікаційні системи та лісові насадження. Тож перед тим, як випалювати сміття на власних ділянках, подумайте про можливі наслідки для навколишнього середовища.
Рятувальники вкотре просять людей бути свідомими, з року в рік наголошують про правила пожежної безпеки і закликають, категорично не можна палити сухостій в екосистемах. Нагадують, за порушення передбачені адміністративна та навіть кримінальна відповідальність. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Понад 150 загиблих свиней. Моторошна аварія в Кривому Розі. Там перевернулась фура, яка перевозила 600 поросят. 150 з них не вижили, інша частина травмована. Вцілілих тварин, зрештою, забрали власники з фермерського господарства. Попередньо відомо, що водій фури не впорався з керуванням і машина перекинулася. Керманича з пасажиром ушпиталили. Поліція відкрила кримінальне провадження та з'ясовує усі обставини цієї аварії. Квадрокоптери з переплатою. На Дніпропетровщині за службову недбалість судитимуть експосадовицю Криворізької міськради. За даними слідства, у 2022 році вона уклала договір на придбання коптерів для військових, але їх ціна значно перевищувала ринкову. Місцевий бюджет зазнав збитків у 1,5 мільйона гривень. Щоб їх відшкодувати, прокурор подав до суду цивільний позов. Їздити стане дорожче, а за купівлю вітчизняних товарів українцям платитимуть кешбек. У школах з'являться уроки щастя та офіцери освітньої безпеки. Такі новації очікують нас вже з вересня. Як це вплине на життя громадян і чого ще варто чекати, розкаже наша Анастасія Вільхова.
На 1,5-2 гривні зростуть ціни на дизель та бензин. Відповідний закон вже підписав Володимир Зеленський. Новація має приносити до держбюджету по 1,6 мільярда гривень щомісяця. Гроші підуть на армію. Наступне збільшення варто очікувати вже з 1 січня 2025-го.
Я вважаю, що нам дуже пофартило в цьому випадку, оскільки ми взагалі не очікуємо зараз підвищення цін на бензин та дизель. Чому так склалося? Тому що зараз дуже гарна світова кон'юнктура, ціни закупівельні впали, І це дозволило трейдерам закупити великі обсяги напередодні 1 вересня. Інша ситуація по скрапленому газу. На нього акциз підняли вище, тобто десь на 5 гривень 20 копійок за літр. І, відповідно, як то кажуть, проковтнути це непомітно ринок не зможе.
За купівлю українських товарів компенсація у розмірі 10%. Від сьогодні в Україні запрацювала програма «Національний кешбек». Гроші нараховуватимуться до 20-го числа наступного місяця. Цими коштами можна оплатити комуналку, мобільний зв'язок, кіно, медичні послуги, а ще можна задонатити їх на армію чи придбати на них військові облігації. А от зняти готівку – зась.
На сьогодні виконання цього закону декілька змінило диспозиції, тому що відкрита реєстрація торговельних мереж, які будуть мати право на кешбек. І до такої реєстрації допущені лише мережеві продавці, але не допущені продавці малого, середнього та мікробізнесу.
Від сьогодні в українських школах стартував навчальний рік. У перших класах має бути до 24 учнів, врешті не більше 30. Для учнів перших сьомих класів у Міносвіти пропонують вести уроки щастя. А от для старшокласників захист України тепер буде раз на місяць у форматі тренінгу цілий день. Крім того, розпочали роботу й офіцери освітньої безпеки. Вони забезпечуватимуть порядок у школах.
Початок нового навчального року в загальній середній школі з понеділка 2 вересня та його завершення 30 червня 2025 року. Обласним адміністраціям доручено забезпечити організацію процесу залежно від безпекової ситуації на тій чи іншій території.
Виплат для ВПО стане менше. Українці більше не отримуватимуть гроші за програмою «Прихисток». Причина – брак коштів. Скасують виплати і у разі, якщо вимушено переміщені особи купили житло, придбали авто віком до 5 років, мають депозит на понад 100 тисяч або є власниками житла поза зоною бойових дій чи перебувають на держзабезпеченні. Інші ж категорії продовжать отримувати допомогу ще наступні півроку.
Було ухвалено рішення на урядовому рівні, що виплати ВПО будуть продовжені тим категоріям, які їх зараз отримують. Йдеться про 1,5 мільйона осіб. Також ми звернулися до Міністерства соціальної політики з проханням розширити коло отримувачів цієї допомоги. Наразі очікуємо від них відповідь.
Не залишився без уваги і тютюн. З вересня акцизи на тютюнові вироби зростуть, а продаж нікотинових продуктів без акцизних марок заборонять. А це, зазначають в Кабміні, має принести додаткові 300 мільйонів у бюджет. Виняток для продуктів, які містять никотин, але допомагають кинути палити, і внесені до Національного реєстру ліків. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Новий водогін відкрили, однак мешканці все одно без води. Фахівці цілий рік працювали на будівництві практично цілодобово і часто під обстрілами. Проте у Кривому Розі вода з'являється іноді і тече тоненькою цівкою. А ось в Апостоловому крани зовсім сухі. Наша кореспондентка Тетяна Заєць побувала на водогоні і спробувала з'ясувати, куди ж дівається вода.
Тут влаштований рибозахист для того, щоб риба не гинула, не потрапляла до насосів.
Воду населенню, а рибам захист. Так з оптимізмом на водозаборі «Інгулець Південне» розповідають про відкриття та нюанси роботи важливого об'єкту.
Вона залишається в річці Інгулець. Сюди до місця водозабору насосів риба не запливає.
Велика риба. Не знаєте?
Не знаю.
Яка, не знаєте, не рибак?
Ні, не знаю, не ловив.
Не рибак, але професіонал своєї справи Євген Яценко, один з керівників будівельників нового водогону, розповідає, як у надзвичайно складних умовах у стислі строки будували цей об'єкт.
Працює у нас 4 нитки магістрального водогону, починаючи з 7 серпня. Ми запустили четверту нитку, 400 тисяч кубів. Те, що по проектним даним має забезпечувати водогін, він зараз забезпечує.
За складними цифрами доля населених пунктів Криворізького району, говорить пан Євген, бо після підриву Каховської греблі частина території області лишилася без води. Зараз же цю проблему вирішено. На об'єкті завершуються роботи з благоустрою та зведення дамби.
Буде дамба переливна, скажімо так, щоб вистачало води для насосів. Тільки зайва вода буде йти далі по руслу. А та, що потрібна буде для забезпечення водогону, вона буде забиратися.
Я зараз симітую включення насоса, як це буде проходити в реальному.
Новий водогін сучасний і з повністю автоматизованими процесами, говорять підрядники. На об'єкті не обов'язково бути, аби щось терміново полагодити.
Автоматизація системи управління технологічними процесами може керуватися на кожній насосній, і також буде пункт у місцевому водоканалі, або це Кривий Ріг, або Інгулець, де всі дані будуть збиратися на один сервер.
Довжина об'єкту кілька десятків кілометрів. На всій протяжності встановлені насосні, які і забезпечують прокачування води.
Водогін розрахований на 400 тисяч кубів в сутки. Це по чотирьом трубам. На даний момент всі чотири труби працюють.
Три гілки працюють на основний канал у напрямку Кривого Рогу. Підрядники говорять, воду запускали етапами, тому вдалося здати об'єкт раніше запланованого.
Це наша крайня точка будівництва, називається водоскид.
Всі три труби працюють на повну мощність. Це напрямок на Кривий Ріг, да. Ну, там вже десь якесь водосховище і, мабуть, там наповнюється.
Остання, тобто друга гілка, скерована у бік Зеленодольської громади та міста Апостолове.
Це на даному етапі ця гілка у нас постачає воду на Зеленодольську громаду.
Зеленодольськ, Апостолове.
Апостолова. На даному етапі може одна-дві труби працювати.
Підрядники додають, зробили все можливе, аби населення максимально швидко було з водою. Після офіційного відкриття, яке відвідав Володимир Зеленський, місцеве керівництво обіцяло, через 5-7 днів вода 100% буде в оселях. Однак до Кривого Рогу вода фактично не доходить. Через діряві комунікації її більше бачать на асфальті чи у підвалі, аніж у квартирах.
Я ж вам кажу, що і по сьогоднішній день ще в підвалі тече вода,
В підвалі тече, в квартирі немає.
а в квартирах немає. Ну, щоб пити, їсти, готувати, то ми, звісно, в нас все покупне.
Бойлер не вижимає, стиралкою постирати практично неможливо. Уже все розпадається, розсипається. Мало того, що вода ржава, вона солена, вона вонюча. Ну, а головне, то, що її немає, розумієте?
У мене два інваліда і я. І оце зараз води ноль, і це тільки їздимо, бо треба, її взагалі ж нема в нас зараз.
А це місто Апостолове, у якому також чекали відкриття водогону, але вода так і не з'явилася у місцевому каналі, а потім у кранах жителів. Люди, як навіжені, з купою порожніх пляшок їздять по місту у пошуках води. Кажуть, це добре, хоч встановили кілька бюветів із безкоштовною питною.
Тут стоїть три бака всередині і система очистки. Воно там загорожу, бачите, там скважина. Оттуда насос качає в баки. А по городу води нема в системі.
У Криворізькій районній раді пояснюють, що з 13 серпня вода безперестанно наповнює канал. І потрібен немалий час для його наповнення, бо до цього він був повністю осушений.
Земля дуже поглинає воду. По-друге, висока температура і висока випаровуваність води. Це ті чинники, які сьогодні відтерміновують, коли вода дістанеться Апостолівської і Зеленодольської громади.
З урахуванням втрат назвати точну дату появи води у мешканців поки неможливо. Тетяна Заєць, Денис Єлисавенко та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Історична бронза. Наш земляк Артем Колінько вперше для України виборов медаль Паралімпійських ігор у бочі. Це гра з м'ячем, схожа на боулінг, є паралімпійським видом спорту. Спортсмен родом з Дніпропетровщини, а саме з Жовтих Вод, за третє місце на змаганнях боровся з хорватом. Переміг його і приніс українській збірній бронзу. І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 27 градусів, вночі плюс 21. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.
Посвята в студенти – хвилюючий момент для кожного першокурсника, ще й в такі складні часи для країни. Аби підтримати студентів, волонтерський штаб «Українська команда» завітав до університету митної справи та фінансів.
Це починається доросле життя, і вам треба вже тепер нести відповідальність.
Олександра переселенка з Запоріжжя каже, допомога небайдужих неабияк підтримує.
Зараз я тут одна, нема знайомих. Вони сказали, куди йти за допомогою, може, і там і друзів знайду.
Ми дали зрозуміти студентам університету митної справи та фінансів, що вони можуть на нас розраховувати. Вони можуть ще отримати психологічну допомогу.
Тільки серед першокурсників університету митної справи та фінансів 30% переселенці.
Для нас взаємодія і партнерство з волонтерськими ініціативами є одним із таких важливих фундаментальних напрямків роботи.
Ірина Дніпрянка бачить себе фінансисткою, каже, радіє з того, що віч-навіч зустрілася з одногрупниками.
Дуже важливо, по-перше, те, що перший курс очно, це дуже мене радує. Так, і вони як дали нам мотивацію вступати, бажати вчитися. Нам ще подарунки вручили, ще й подякували за мої високі бали.
А волонтерський штаб «Українська команда» не залишив студентів без подарунків на посвяту. Вони символічні. Аби студенти не запізнювалися на пари, кожен отримав швидкий сніданок.
Ми вирішили подарувати подарунки, щоб вони відчували, що університетська сім'я і батьківський комітет, і педагоги їх підтримують. Ми всьому першому курсу всіх факультетів будемо робити ці подарунки. Ну, десь 1200-1300.
Штаб подякував студентам за сміливість здобувати знання під обстрілами, викладачам за відданість професії в нелегкі часи та запевнив, вони можуть завжди на них розраховувати.
Якщо вам комусь щось потрібно буде, ви звертайтесь, будь ласка, тому що внутрішньо переміщені діти, батьки, особи. Ви пам'ятаєте, що Дніпро і вся Україна, ми одна сім'я.
Усі, хто потребує допомоги, може звернутися у волонтерський штаб «Українська команда» за вулицею Гоголя, 2.